שהוא נמצא בשמחה.
Наскільки важливо, щоб кожен був в зусиллі показати товаришам, що він знаходиться в радості.
זה מאוד חשוב, כי שמחה היא תוצאה מהצלחה,
Рав, це дуже важливо, тому що радість – це результат успіху.
או בזה שאדם אפילו לא משיג את המטרה, אבל הוא יודע שהוא הולך להשיג, והוא נמצא בדרך נכונה, ולכן
Або від того, що людина навіть і не досягла мети, але вона знає, що вона на шляху, чого вона збирається досягти, і це добре.
זה טוב. כל אחד לא יעזור, כל אחד צריך להראות לאחרים את עצמו כי מלא רוח, מלא אור, מלא
Те, що називається кожен людина нехай допоможе ближньому своєму.
רוממות.
Потрібно показати себе всім, всім іншим, як такого, хто має повно сил, підйому і настрою.
אפשר להגיד שזה אחד מהתפקידים העיקריים של כל אחד עכשיו שהוא מגיע לכנס, להראות שמחה, לרומם, לעורר.
Товариш, чи можна сказати, що це одна з головних задач кожного з нас зараз, коли приїжджає на конгрес, показувати радість, пробуджувати її?
כן. בצורה קיצונה, כל אחד ואחד מאיתנו מסוגל וחייב, וחייב כך להתקיים, כך להתנהג.
Так, каже Рав, у зовнішньому прояві кожен із нас може і зобов'язаний, просто повинен так поводитися,
עכשיו כדי להבין את עניין השמחה, אני ראיתי פה שני חברים שהראו לנו כמה הם מתרגשים וכמה הם מודים על, ה...
бути таким. Товариш, щоб зрозуміти, що таке радість, я бачив тут двох товаришів, які нам показували, наскільки вони в піднесенні,
על המעמד שאנחנו נמצאים בו עכשיו.
כן?
האם זה דוגמה שאני יכול להגיד לחבר, הראה שמחה ועורר אותי?
наскільки вони вдячні за ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Чи це є прикладом того, що я можу сказати
אתה יכול להגיד, אתה יכול לא להגיד, זה תלוי מה אתה באמת מרגיש.
товаришеві, що він показав радість і пробудив мене? Рав, ти можеш сказати, а можеш не говорити.
אני רוצה ללמוד איך להראות שמחה לחברים.
Все залежить від того, що ти насправді відчуваєш.
האם זה...
Товариш, я хочу навчитися, як показувати радість товаришам.
אתה קודם כל תשתדל להיות בשמחה, תעורר את עצמך, ואז תדע איך לעורר את החברים.
Рав, ну, по-перше, постарайся сам бути в радості, пробуди себе самого, і тоді ти знатимеш, як пробуджувати товаришів.
תודה.
Добре.